М'якенький, красивий, духмяний, пористий, волокнистий і смак такий ніжний. Дівчата, готувати дуже просто. Я вам зараз все детально розповім, а ви обов'язково приготуйте. Спочатку змішую між собою триста п'ятдесят грамів борошна, шість грамів дріжджів, столова ложка цукру, чайна ложка солі. Перемішую і в окремій ємності збиваю одне яйце і сто шістдесят мілілітрів води. Воду треба брати теплу, а далі до сухих інгредієнтів виливаю мокрі. Замішую тісто, накриваю плівкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин. Далі тісто злегка розтягую і вмішую в нього сорок грамів м'якого вершкового масла. Спочатку тісто буде розшаровуватись, але з часом воно збереться докупи і стане дуже м'яким, запашним та еластичним. На вимішування в мене пішло десять хвилин. Тепер тісто перекладаю в миску, накриваю плівкою, ставлю в тепле місце і залишаю на одну годину. Година минула і на припиленій борошном поверхні розділяю тісто на три рівні частини, це приблизно по двісті грамів кожна. Скалкою розкатую тісто, збираю його в рулетик і защіпую краєчки. Міні-рулети одразу викладаю у форму, в якій буде запікатись хліб. Накриваю плівкою і залишаю на розстойку ще хвилин на сорок. Випікався цей хлібчик при ста сімдесяти градусах впродовж сорока хвилин. Всередині процесу випікання я його прикрила фольгою, щоб не підгорів верх, а після випікання одразу змастила шматочком вершкового масла.